Всім привіт! Приїхала вчора з роботи. Сьогодні мене розбудила Кнопа в п'ять ранку, шкрябалась в двері, і все, я більш не спала. То я тільки що в чотири часа вечора лягла, заспана, два часа перекімарила. І Вітя мене тільки що розсмішив. Е, живий анекдот. Каже, що будеш робити? Кажу, біжу до котят. До, как... До каких котят? Кажу, ну я ж тобі розказувала, десять разів сказала, що сусіди. У сусідів котятка родилися, я не дала втопити. Зараз поки там вони, потім ми їх заберемо. Потім він каже, а це що за кошка? Кажу, ну це що, не помниш, це кішка, яку ми забрали у воєнних, вона беременна була, котята завмерли. Боже, він каже, я вже так в ним запутався, що а це що за кошка, а це откуда взялась? Коротше, це ж оглядаю, щоб ніхто за мною не біг. Коротше, друзі, а, вчора приїхали з роботи, дуже втомилася. От жари, просто жара неймовірна, а сьогодні, мабуть, буде дощ, бо парить. В общем, взяла, купила сухий корм е, такий для котят, для котеняточок. Так. Купила пакетики, е, мокрий корм теж для котеняточок, брід. І зараз іду провідувати е, сусідку. Там кішечка старенька родила двох котеняточок на чердаку. От, побачимо, чи скільки там молока, які ті котенятка. І зараз провідаємо, побачимо, в яких вони умовах живуть, бо це, я так розумію, не я так розумію, а я обіцяла, обіцяла цих котенят забрати. В общем, ще, мабуть, два тижні вони побудуть з мамкою, потім мені треба чи вольєр привозити, чи Дашину комнату оборудувати під цих котенят. В общем, зараз іду їх провідувати. Ну, приветик такой зильний по, приветик. Прийшла, а хазяйки нема, скажи, да? Оцю кішечку ми прошлий рік, я допомогла їм стерилізувати. Дивіться, яка ловенька кішечка, катюнька моя, кітюня красотунька моя, да? Зірочка ти така. В общем, господарки нема дома. Я сама ж не буду лазити по чердакам, так що я зараз, наверное, піду поки додому, а потім через часик прийду, да? Через, через годинку ми прийдемо, да? Кітюня, я тобі нічого не принесла, бо я їм принесла тиждень тому. Що це таке в тебе? За лисинка така? Що за лисинка така? Кітюхіна? Де твоя хазяйка пішла на ніч глядя? Де? Хальосій ти мій. Коротше, хазяйки нема, пішла я додому. Прийду пізніше. Коло порога водичка стоїть, тарілочка для їжі, да? Кітюнечка. Кітюха! Каже, все в нас є, каже, да? Таня прошлий раз їм привозила, хазяйка їм теж купляє. Поки ніхто не бачить, покраду шовковиці.
Шовковиця дуже корисна ягода. Вона кров дуже чистить гарно. Якась мелка. Наверно, просто старе дерево. Може, я не знаю, може, сорт такий. Мелка.
Я це саме зараз візьму фонарь.
Ти що, стережеш їх, да? Зайчик ти мій, я вже прийшла до кіцюні. А ну давай будемо до тебе лізти, давай. Показуй своїх, малишню свою показуй. Як це ми тебе не стерилізували? Хазяйка не давала, казала, вона стара, стара, стара да не стара. Так, де вони? Будемо зараз шукати. Боже, як тут жарко. Зараз будемо відкривати двері. На чердак, бо можна тут, просто можна тут задихнутися.
Що він сидить?
Одного я бачу, да.
Ти вже ж перенесла, гавнючка.
А внучка перенесла, куди ж вона його перенесла?
Ось.
Де?
Ось ось сидить за лампочками.
А ну, ну покажи, покажи.
Рядом. Ось один за лампочкою.
А, ага, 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 ага. Ага. А ось все другеньке.
Тільки ж тут паутина така, блядь. Може взяти віника о- обмести?
Та що там паутина? Вона що, мішає та паутина? Я тебе умоляю.
Ні, то може ж ми як їх достанемо. Хай би вже були в хаті, Тань.
А, ти думаєш, що в хату надо? Да?
Ні, так вони ж, і, во-первых, що вони дикі, а так же ж би вони трошки привчилися.
Привчалися, да.
Тоді ж те було ж не дике, хороше ж було, чорненьке.
Ну да.
Воно спало зо мною. Щас я.
А вони тікають, да, від тебе вообще?
Ой. Щас я ще тут чуть відкрию.
Вообще тік... Давай провітрюй трошки. Хазяйка каже, що треба зловити, да в хату їх перенести їх в хату, щоб їх привчати трошки, щоб вони дикі не були.
А, а тут, мабуть, він забив чи що. Хотіла, щоб трошки, трошки провітрилося.
Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ай, колесики мої. Ай, мої колесики, як же вас достать? Кс-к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 с. О, отак резко.
Я вже й кличкала.
Я вся мокра. Зловили з Оксанкою котенят. Зайчики малесенькі. Вирішили їх перенести в хату, щоб їх приручати трошки. Що ж вони дикі? Вони такі гарнюсінькі. Ай, ти сіпель так. Ой, ти так сіпель на мамку, сіпель, да? І щас котика, ой, котика кажу, кіцюню вам принесе Оксанка, мамку вашу. А де другий? Та вони такі просто, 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 просто чуть-чуть бояться. А цей давай. Кс-кс-кс-кс. Кіцюня, мій маленький такий, халюсі. Все, будемо приручати їх, да? Манюнькі мої. Головне, щоб вони на вулицю не вийшли, поняла? Не вибігли.
Ну да, да, ні, ні, я потім в хату їх заберу.
Не дай Бог. Да.
Ну, сьогодні хай вони тут трохи звикнуться.
Ну да, хоча б в коробочці. Так що це... Ой, господи, так що це мені тобі... А що ж толку клітку? Ні, треба, щоб вони ото по хаті трохи починали, до піска привикали.
Да, вони так. Вони оце в мене в такому маленькому були.
Да?
Коробочка там була.
Ні, то мало, Оксан, то мало. То, то вони ж ти що, здорові.
Ну, то і було якесь широке, ну це він взяв, порізав, навірно, все. Воно як є трохи ширше, так воно таке низьке, знаєш. Хрен знає яке.
Я думаю, я думаю, я думаю, куди їх? Куди ж їх? Е...
Може, хіба в кого попросить.
А що попросить? Коробку? Де ти таку коробку?
Та коробку, чорт його знає.
У мене бананка, ну вони з бананки виплигнуть.
Да.
Звісно, вона, ну, вона невисока.
Та вони все одно будуть вилазити, Таня.
Звісно, будуть вилазити.
Це воно пройде время і вони.
Що просто, е, типа, місто для, для спання, типа, щоб знали, що у них своє місце є, да?
Ну да, да. Та вони тоді, вони як на...
Так пошли додому до мене, я щас тобі дам бананку, пошли.
Вони як цей, треба ж Масюту зняти.
А, бляха-муха, а эти ключі мої наверху. Сейчас піду ще за ключами. Все.
Масюту треба зняти, щоб закрити.
Да, сейчас. Моя зайка.
Малюсенько тако, ніхто ж тебе не обізало.
Ай, колесик.
Ніхто не обізало, краси. Сіпіло, ну чого ти сипіло, чого ти дике з такими голубими глазами красивими. Ми ж тобі їсти дамо.
Давай, перекладуй їх, да. Давай, давай, не бійся. За- Ти так бери так за эту, за... Да, не бійся. Давай, не бійся. Боїшся, да?
Боюсь.
Не бійся, мама моя золотулечка. Чого ж бояться вони? Нічого чуть-чуть укусять, нічого страшного, скажи, да? Ти скажи, скажи, ну ти, Оксана, і село.
Сиру, сируха.
Сируська, сикуська, диви, які гарнюсінькі мої коньосики мої. Коньосики мої. А ну так ще. Коньосики мої. Зараз підемо коробочку більшу візьмемо. Диви, це більшеньке, а це меншеньке, да?
Ага.
Все твої мої два сипучки таких, два шипучечки моїх. Два моїх хороших. Отак їх гладить, отак їх привчать, і вони привчаться.
Та да, вони привикнуть за один день. Той тоді пошипів один день, а потім уже й спав зо мною під одіялом.
Да, да. Угу, ну і хорошо.
Вона від нього тікала, оця зірочка покойна.
Угу. Ой, укусила. Е, Через тиждень от глистів я прийду, дамо от глистів їм, тому що треба потім прививку буде зробити. Я їм от глистів спочатку дам. От, от блох дамо спочатку, наверное, чи не, чи не завтра.
Там же ж жарко ж на цій хаті, слухай.
Да.
А я боюся, щоб вони ж не задихнулися.
Ну, понятно, да.
Лажу ті, ті двері відкривати. Да вже замахалася, то їсти їй, ну що.
Мои колесики, мои колесики, скажи, мои зайки колесие. Все, пошли за коробкою. Дала сусідці, прийшла додому бананку. Хай вона поки їх посадить в бананку. От, ну що, завтра піду, оброблю їх от блох, через пару днів от ем, глистиків, потім через десять днів опять от глистиків. І треба буде щеплювати, робити прививку. М, Бо мені треба буде забирати їх, а й робити прививку десь півтора місяця. А мені, бо мені треба буде їх забирати додому десь через днів двадцять сусідка їде, і мені вже буде треба їх забирати. То я не знаю. Я вже обчіплялася цими котенятами, їх ніхто не бере. Ну, в общем-то, побачимо. Побачимо, але нема куди дівати, щоб тільки до мене. Так що побачимо. Але гарненькі такі, дикуватенькі, але такі гарненькі, сіренькі красунечки.